Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставайте спонсорами на Ютубі, кнопка та посилання під відео. Розмови про гарантії безпеки Росії є фатально стратегічною помилкою, кажуть у польському МЗС. Якщо зараз не зупинити Росію, яка напала повномасштабно на Україну, є 100% гарантія, що воєн буде більше. Про це заявив віце-міністр закордонних справ Павло Яблонський в розмові з журналістами рмффм. Він заявив, що розмови про гарантії безпеки Росії є фатальною стратегічною помилкою, оскільки РФ не загрожує напад з боку НАТО чи України, навпаки, Кремль провокує агресію. Гарантія того, що Росія не нападе на нас, потрібні радше нам. Росія сьогодні не є надійною стороною, її мета не в тому, щоб припинити війну і встановити мир, наголошує Яблонський. Водночас заступник глави МЗС не погодився з думкою, що в Україні триває третя світова війна. Він пояснив, що хоч проти України і воюють РФ та Білорусь, бойові дії не поширилися за межі території України. Поки що ні про яку світову війну не може бути й мови, бо тут залучено на більше країн, ніж Росія та Білорусь. Величезна кількість країн, звичайно, підтримують Україну політично, військово, фінансово, але ці бойові дії не поширюються за межі території України, зазначив він. Втім, заступник голови польської дипломатії визнав, якщо ми не зупинимо Росію, у нас є 100% гарантія, що воєн буде більше. За словами Яблонського, Польща та країни Балтії також перебувають у російському списку цілей. Ці амбіції, ненаситний апетит російського тирана, який бажає територіально контролювати найширшу частину земної кулі, здаються, на наш погляд, ірраціональними, додав польський дипломат. Нагадаємо, керівник служби інформації та безпеки Молдови Олександр Мустяца заявив, що Росія планує вторгнутися до Молдови 2023 року, а реалізація цього сценарію залежить від розвитку війни в Україні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, наш телеграм-канал та сторінки Instagram та Фейсбук. Посилання в описі до відео. Почуємося.